Питання реконструкції мосту між Лубнами та Засульською об'єднаною територіальною громадою постало вже давно. Які шляхи вирішення цієї проблеми та коли ж таки розпочнуться ремонтні роботи, дізнавалися журналісти ТРК «Пирятин».
У вітряний і прохолодний час 18 квітня аварійний транспортний міст через річку Сула став магнітом для скупчення депутатів та посадовців різних рівнів, які вирішували, яким чином його варто ремонтувати, та сперечались щодо ступеню його аварійності. До речі, рівно рік тому, 18 квітня, обвалився транспортний міст, близнюк нашого, що знаходиться в Лохвичині, після чого лубенці та жителі району ще більше занепокоїлись про безпечність нашого мосту. В цьому році, після весняного сходження асфальту, Лубенський міст відверто лякав своїм зовнішнім виглядом: тріщини балок, розколи опор, ями в коліно на покритті, частково відсутні перила. А що вже казати про характерну вібрацію мосту під час транспортного навантаження, що змушує пудити не одного водія, пасажира чи перехожого. Всі ці фактори й призвели до приїзду чиновників 18 квітня. За годину раніше всіх приїхав депутат обласної ради Руслан Ляшко, який разом з представниками Засульської громади заміряли рулеткою тріщини на опорах та щілини між плитами.
Сама колона тріснула і зійшла на майже 6 сантиметрів в сторону берега.
Через годину в назначений час до мосту приїхали начальник служби автомобільних доріг в Полтавській області Володимир Трояновський, народний депутат України Костянтин Іщейкін, депутати місцевого рівня та спеціалісти мостобудування, які по новій оглянули міст і спустились під нього. Пофотографувавши, подискутувавши та відчувши екстрим, знаходячись під аварійною спорудою, присутні перемістились в приміщення районної ради, де відбулась розширена колегія за участю громадськості, представників влади та засобів масової інформації, де присутні почули, що міст буде відремонтований через 1,5 роки, тобто через два будівельних сезони. Однак, що це буде – реконструкція чи капітальний ремонт?
Приедет лаборатория и исследует и водную часть, и надводную часть на нагрузку. И тогда, допустим, если у нас вот с вами будет проект, ну, образно, как он сейчас есть, там 30 миллионов, да, это с разборкой полностью конструктива. Если будет необходимость делать опору, мы ее обязательно обязаны будем делать.
Також на засіданні була озвучена інформація, що даний міст відремонтують для проходження легкового транспорту з надією, що великогабаритний буде їхати об'їзними шляхами. Однак очевидно, що наші великогабаритні перевізники нехтують забороною і їздять по аварійному мосту зараз, то чому вони зупиняться їздити потім?
Мост підлягає капітальному ремонту, а під час капітального ремонту має бути повністю закритий.
Коли мова зайшла за повне перекриття руху транспорту на час ремонту мосту, була озвучена пропозиція створити об'їзд в районі колишньої пристані.
Забезпечити Життєдіяльність жителів громади і в цьому напрямку організацію безперебійним рухом пасажирського транспорту, легкового транспорту і пішого.
Наразі можновладці дотримуються пропозиції створення об'їзду на Мгарському перехресті, що в свою чергу значно посилить транспортне навантаження. Зазначимо, що об'їзна в цьому місці недобудована, перехрестя знаходиться на підйомі і є сліпі зони, через що тут постійно трапляються ДТП. З іншої сторони, створення проектної документації на об'їзд або понтонний міст може відтягти початок ремонту основного мосту ще на рік.
Все ж таки в'їздів в місто 4. Да, є певні незручності. Але коли треба вирішувати нагальну проблему якнайшвидшого будування моста, то коли це буде єдиний перехід, ми всі разом з громадою додавимо, щоб він відкрився якомога швидше.
Тому в цій справі як громада, так і влада має прийняти зважене рішення, як правильно вчинити у даному випадку.